Привіт, мої любі! Я дуже рада з вами знову зустрітися. І сьогодні хочу вам запропонувати погратися. Ви дуже полюбляли гратися в садочку, коли були ось таким піском. Можливо, і у вас є у кожного такі набори для гри з піском. Ось погляньте. У мене є пісок, він називається кінетичний пісок. Він буває різного кольору, він дуже приємний на дотик. Коли я його беру до рук, ним дуже приємно виконувати якісь маніпуляції. Ось погляньте, я намагаюсь його сплюскувати всією долонькою. І виходять ось такі незрозумілі якісь фігурки, так? Об'ємні. І гляньте, края його згладились, мої долоньки його пальчики згладили. А ще цей пісочок, гляньте, що вміє робити. Коли я його тримаю в руках, він сам починає розпушуватись. Ось так. А ще його можна взяти і з нього щось зліпити, придати йому якусь форму. І для прикладу я взяла декілька от таких от пасочок, формочок. У вас вдома вони також є у всіх. І перед тим, як ви візьмете його перетворювати на якийсь предмет чи іграшку, спочатку візьміть і з ним пограйтесь, ось так його пальчиками посплюскуйте, долонькою всією. Спробуйте скатати між долоньками кульку. Ось гляньте, м'ячик такий вийшов, або каштан, або жолудь. Якщо його взяти і ось так приплюснути трошки. З нього насправді можна робити що завгодно, діти. Потім його можна перетворити знову на велику купу піску. І знову цю купу піску перетворити на щось дуже цікаве. Ну, давайте спочатку хочу вам нагадати, що можна з ним ще робити. Йому можна придавати різних візерунків. От дивіться, я пальчиками його ось так беру і приплюскую, начебто з тістом у матусі на кухні. Ось, погляньте, і залишаються на ньому сліди моїх пальчиків. А іще можна поробити ось такі візерунки звичайними грабельками. Ось дивіться, що з ним відбувається. А для того, щоб з нього зробити якусь фігурку, достатньо всього лише взяти якусь формочку. Ну, погляньте, що це тут?
Риба дельфін. Я беру шматочок піску і пальчиками вдавлюю в цю форму. А зайвий пісочок просто прибираю. Ось. Ось, бачите, у всіх формочок є чіткий контур, який і дозволяє нам виконати певні маніпуляції з ним. А тепер достатньо просто перевернути. Погляньте, яка гарна казкова риба у нас вийшла. А іще можна за допомогою ось таких фігурок, пасочок, просто вдавлювати. Ось погляньте, отак. І акуратно достали. І що ми бачимо? У нас вийшла зірочка. А якщо, наприклад, взяти ось такі пасочки, гляньте, вони також у вас у всіх є вдома, напевне. Взяти грудку піску і в цю формочку його скласти. То пісок прийме форму саме ту, яка у вас була іграшка. А тепер дивіться, зовсім простими рухами зайвий пісочок прибрали. І ось так. І що у мене вийшло? Ось такий кубик, цеглинка вийшла. Ось зовсім з простими предметами можна створити цілу казку за допомогою такого всього простого, що є у вас вдома. Або просто поробити візерунки грабельками або лопаткою, чи за допомогою ось таких пасочок виготовити гарні картинки. А я на цьому з вами прощаюсь і бажаю дуже гарної, продуктивної гри. До побачення!